Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене отакий коридор довгий. Він буде виготовлений з декоративної штукатурки лава в кольорі дев'ять тридцять шість. І так, стіни та, так собі, як під дешеві шпалери, але лава це вирівнює. Ми їх трішки підшпаклювали шпаклівкою акрил шпател. Ось видно по білих плямах. Потім перечистили і загрунтували ґрунтівкою акрилків ґрунт для кращої адгезії і для укріплення основи, а також для обезпилення. І зараз будемо фарбувати фарбою, яка слугуватиме підкладкою. Це Inen Latex Matte, яка затонована в колір дев'ять тридцять шість під декоративку. На перший шар я розвів ґрунтівкою процентів на п'ятнадцять оцією і буду використовувати два валіка, більший і менший. Більший для площини, менший для кутів. Фарбувати буду в два шари. Час висихання не менше дванадцяти годин між шарами. До речі, ґрунтівка теж висихала не менше дванадцяти годин. Ну, процес не складний. Просто фарбуємо стіни. І от приступаємо до нанесення першого шару декоративки лава. На перший шар я її розвів до такого стану ґрунтівкою процентів на двадцять, потім взяв отакий валік тринадцятиміліметровий і просто-напросто так покриваємо всю поверхню стіни оцією розведеною лавою. Навіть отаким величезним накатувати, головне, щоб не був великий ворс, бо якщо ворс буде дуже довгий, то валік не буде кататись, він буде ковзати. Ну, отака маленька шубка допустима. Допустима, тому що без неї ніяк, бо в лаві присутні мікрочастинки. Мікрочастинки, вони от і можуть дати легеньку шубку. Ну все, отак закатуємо все. Після того, як висох перший шар декору, я беру отакою щіточкою, розвівши процентів, ну, десь на п'ять матеріал ґрунтівкою той самої фейдаловської, починаю отакими рухами зафарбовувати стінку, намагаючись рівномірно тримати товщину слоя.
Нанісши приблизно квадратний метр, беру пластикову кельму, вона чиста, наношу на неї матеріал, щоб вона не липла, і починаючи від кута, такими легенькими рухами кручу вісімку. Оці зрізання матеріалу, це свідчить про те, що тут стіни нерівні. Але я якось потім справлюсь. Так що це зрізається лишній матеріал. І так, десь в мене близько квадратного метра нанесено. Я приблизно роблю малюнок, формую, просто його уплотнив і продовжую наносити далі. Наніс ще ділянку близько квадратного метру, і кельма ще не встигла засохнути, вона трішки в матеріалі. Залазячи на той малюнок, що вже зроблений, формую ділянок на свіже нанесеній, формую малюнок на свіже нанесеному, нанесеній ділянці. Вибачте за мій французький. Якщо десь щось не подобається, ну, наприклад, ось такі проплешини, так би мовити, я беру раз, все, ми про них не, не згадаємо. І отут кути. З кутами потрібно гратись побільше, тому що вони тут не дуже гарно вишпаклювані. Так що треба трішки їх по-другому кельму ставити, отак, на відрив. Потім, як тут сформований малюнок, я повертаюсь і роблю ще одне приминання на тій ділянці, що була сформована першою. Ось як ви бачите, що матеріал вже підтужавів. Малюнок стає більш таким дрібним, цікавим. Вже нема таких гострих кутів. Ну так от, я оце приминаю, потім наношу отам третю ділянку. Як нанесу матеріал на третю ділянку, я сформую малюнок на ній і повернусь на другу. Отак і йдемо. Нанесли матеріал, повернулись на попередню. Нанесли на слідущу, знову повернулись на те, що вже зроблено. Ну і в такому плані формуємо малюнок по всій стінці.
Так, і остаточне приминання. Перед цим здираємо скотч. Здираємо скотч, щоб сформувати гарні кути. І кельма вже чиста, волога, ледь касаючись, робимо приминання. В кутах робимо отакі відтяжки. Вон скотч трішки задерся. Ми це все робимо. Використовуємо тря... ганчірку, щоб протирати кельму. І просто-напросто, ледь касаючись по верхушках, періодично протираючи кельму, щоб вона була і змоченою, і чистою. Отакими рухами просто-напросто проминаємо верхушки матеріалу. Отак. Якщо щось десь не подобається, можна використати легенький лайфхак. Це мої, це я придумав. Пирскалочка, легенько пшикнули, матеріал стає більш зволоженим і ним краще працювати. Або на, на, на цей пирскать. Ну, в такому ракурсі приглажуємо всю стінку. Якщо десь потрібно, то можна ще один підход зробити, якщо потрібно. Ну, в принципі, оцей ми отакий ефект заказували замовники. Все, чекаємо висихання, тоді покажу, що вийшло. Так. І от як виглядає коридор, який зроблений декором лава в одному кольорі дев'ять тридцять шість, і стіни, і стеля. Все причудово. Лава — це, звісно, супер матеріал. Скрива всі неровності, всі дефекти людей, тих, що перед нами працювали. Тут, правда, нема світла, але все це зрозуміло. Як переливається вон, сонячне світло з дверей пада на стелю, як воно виглядає еротично. Такий у нас коридорчик. Переходить отакий коридор, що теж зроблений дев'ять тридцять шість. Кварцвініл кладемо зараз. Ну, одним словом, лава сила. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Все буде Україна.